374 день в Канаді, 22.06.24. У, який в мене гарний коник. І до нього ми сьогодні дійдемо. Зараз субота, субота закінчується. Вже за 10 шоста. Після шостої ми на шосту збираємося на покер з хлопцями. І я включив режим польоту, щоб зараз мені ніхто не дзвонив і не перебив мені відео. Скоренько запишу. Бо потім невідомо, чим воно все закінчиться. Покер то й покер. <laughs> Коротше, зранку що, я встав, сонце мене будить, блін, треба зняти буде якось на відео або фото хоча б. Зранку сонце виходить за висоток, висотки скляні, гарний парк, багато місця, і за висоток виходить, і організм просто сам просипається, прокидається, дуже класно. Але я себе заставив ще поспати годинку, так що я поспав. А вечором сонце заходить і світить на ці скляні висотки, і так само, з тої самої позиції світить мені в вікно. Захід сонця в мене по висотках в землю. Дуже класно. Скляна будівля тут, і по ній якраз сонце заходить. Красота. У мене і схід, і захід сонця з моєї <laughs> сторони. Тож треба. Отак. Встав я зранку, поснідав. Що я поїв? А, собі зробив канапки з беконом. З беконом, яйцем, так як я хотів. І Артур на то дивиться, слинка йому капає, я вже його пригощав кілька разів, йому то сподобалось, і він попросив, щоб я йому купив в COSTCO цього бекону. 20 з чимось доларів, 29 доларів, 4 пачки по 12 кусків беконом, 13. Він просив сьогодні порахувати. Ну реально, це нормальна ціна, дешево і надовго вистачає. І я кажу, сьогодні поїду в COSTCO. Планую поїхати, бо треба заправитись, щоб машина стояла заправлена. На секонд хочу заїхати, подивитись. І так і сталося. Протягом дня мені написали, що приїхала посилка з Китаю. Приїхала з Китаю. Вчора я ще в 12 ночі забрав ще з Амазону. І перейдемося по чому, що мені приїхало. Так, що мені приїхало вчора? О, вчора мені приїхав такий от HDMI перехідничок. На Амазоні купив. Це не перехідник, та, перехідник. З HDMI на HDMI. Іменно, щоб з'єднати два кабелі. Бо я його буду тут зберігати. Бо мені приїхав такий от розгалужувач. Це сюди вхід, це in. Можна з комп'ютера кабель, з ТВ-приставки, з телефона 3 HDMI кабеля. Я випускаю сюди, я взяв. Блін, я не приніс. Не бачу. А може і приніс? Ні, не приніс. В машині залишив.
А, ні, є. Є. От HDMI кабеля сюди вставляти і на кнопочку просто переключати. Раз, переключив, не треба кабель витягувати з ноутбука, запихати туди, все гарненько підключене. Ця штучка десь під столом приклеєна, я всі планую. Раз, переключив, переключив сигнал. І все летить на проектор. Це мені приїхало, це приїхало з Китаю вже. З Китаю мені приїхало дві різних посилки, то скоренько перейдусь, лампу замовив собі від комарів туристичну. Класно, плюс вона ще як нічничок, на батарею. Не подобається мені, що в неї зарядка не мікро USB, не USB, нічого такого, а іменно треба спеціальний кабель. Не дуже комфортно, але він буде завжди з нею. Нічого страшного. Вау, дуже далеко камера. О, приїхав мені тримач для самурайського меча, вже прикрутив до стіни. Гарно він тут дивиться, поличка. Отут розетка, зарядка безпровідна. Класно, воно там зі стіни виходить, навіть не видно нічого. І самурайський меч тут якраз добре вписується. Я думав зробити інакше. Залишити тільки от від самурайського меча оцю кобуру, а сам меч забити в стіну, щоб він виліз з другої сторони. Ну, воно цікаво, але з другої сторони не хочу, хтось може порізатись, він досить гострий. Тут він не пасує ніде мені так пробивати стіну. Хоча, може, мені руки дойдуть. Бо так він висить просто стандартно. А мені хотілося так не по прямій, а як стіна навскоси пробити, щоб тут торчало трошечки металу і ручка, а з другої сторони метал. Але це треба робити високо, щоб ніхто не покалічився. Отакий в мене був план, але це в майбутньому, це не терміново. Так що ці тримачі я вже причепив. Приїхала для паяння силіконова накладка, силіконовий коврик. Він не горить, плюс секції для всяких дротиків. Дротиків і всякого такого. О, під'їду ближче. Бо це літати, це просто. Так, це паяльний дріт. Чистити паяльник. У мене не було цього. До паяльника набрав досить. Пробойчик — це якщо хочеш сверлити в металі або де-небудь в чомусь, то оця штучка натискаєш, і воно вистрелює, ну, і пробиває дірочку маленьку, щоб сверло не гуляло. Артуру я ж поставив йому дві штори. Є ось такі магнітики. В одному магнітик, в другому метал. Це такі от собі кульчики. Пробиваєш штору, защолкуєш, і воно просто склеює. Я йому вже поставив, дуже багато їх приїхало в комплекті. Я вже майже всю штору заліпив, один просто залишив показати, потім йому причеплю. Йой, багато всякого дрібного. Китай, Китай удивляє. Оце три джек.
І різні кабельки. Тут закручувати. Так як я бавлю зараз з електронікою, я хочу собі зробити, деколи треба зробити таку штучку, то взяв, а це вимикач. В двері закрутити, і двері закриті, воно виключається. Відкриваєш, включається світло. Я хочу зробити там світло. Може, зроблю там світло. Ножка до велосипеда. У мене велосипед білий і немає ніжки. Він чуть-чуть покоцаний. Хтось вже повернув, не знаю. Але він, ну, не знаю, чого він покоцаний? А, може, хтось користувався і повернув. Трошечки покоцаний. Я б не сказав, що користувався, пластик новий. І от проста ножка. У мене така була в Україні. Чорна, а тут буде біла, бо велосипед білий. Прикручу потім. Не було часу прикручувати. Силіконові формочки. Весь алфавіт плюс цифри. На тортик, на якусь випічку щось робити. Я бавлюсь таким деколи, деколи мені заходить, то нехай буде, я кину до випічки. Оце коробочка ще не викинув від тої лампи. В сміття. Це штучка. Я її замовив перед тим, як мені прийшла накладка під двері. Отам під дверями така от біла полоска. Це щось подібне. Це щось подібне. Це просто от поролонові такі валики. І тут має бути, я ще навіть не діставав, о, який велюровий чехол. Ці ж тут дві трубки запихаються по краям. І оце йде під двері. Щось воно не дуже гарно виглядає. Але якщо запхати, оце от два валика буде, і двері посередині, і воно буде шморгати. Там то до землі не дотуляється. Це ще поки нове, може, я це перепродам, але може і протестую, бо це ізолює набагато краще, ніж там то. Тут мені ізолювати фактично дуже і не треба. Приїхав міні-пилососик в авто. Це я замовив для свого шефа, він просив, щоб я йому замовив. І я замовив йому дешевий, він хоч просив дешевий, цей 20 доларів. 20 доларів, але він ніби, ну, я б не сказав, що він якийсь засос, ну, трошки тягне. І плюс ще з цієї сторони дує. Мені сподобалось, що він має ось таку от насадку здувати. Вона защелкується. І звідси воно так вже конкретно дує. Type-C, зарядка, все як має бути. Це пилососик за 20 доларів, він мені не дуже сподобався. Він не є такий дуже потужний, то я собі замовив теж. Мій ще в дорозі, десь на днях має приїхати. Я чекав дуже на кабелі для колонок, для динаміків, бо колонки, які я купив, вони ж, до них треба ось такі от прості кабелі, ось такий от кабель. Цей кабель мені дали з системою, яку я купив за 130 доларів. Це DVD-плеєр і ці всі колонки, і він просто кинув оце. Він купив собі його, але він так його і не використовував. Може, він відірвав трохи. Ну, я думаю, 15 метрів. І мені має прийти ще дві бухти таких, один на 30 метрів і одна ще на 15, по-моєму, так просто дозамовив. Я на них чекаю, бо хочу вже колонки розставити. До цього кабеля ми ще дійдемо. О, ніби по Китаю. По Китаю, напевно, що все. Може, щось відклав, не знаю. Так, по Китаю все. Потім що я зробив? Приїхала і Юля сьогодні. Юля в мене на 41-му, я її відкрив, пустив дівчат, вони там собі для дівчат роблять граліла. Кому цікаво, дуже приємна дівчина, я не знаю, завжди якась клієнтура, хтось то бавиться. За гроші, само собою, бо вона і мені теж підкидає копійку. І після того я поїхав в... Я поїхав в COSTCO. Я поїхав в COSTCO. В COSTCO мені треба було заправитись, і я хотів перекусити. Взяв собі своє горняточко пепсі. Вийшов, купив картоплю фрі, курочку, поїв. А до того я купив собі коробочку круасанів 6,99, 7 доларів. Круасани дуже класно з нутеллою до кави, мені смакує. Треба буде собі робити. До чаю. У мене нутелла є, я хочу просто нутеллу виїсти, тому взяв ці круасани. Буде такий от десертик. Думав торт взяти, але ні, думаю, треба виїсти оце все. А Артуру купив хліб 7,40, 3 хліба. Далі я йому купив бекон 24 долара. 24 долара, 4 пачки бекона по 13 штук, великі слайси, багато м'яса. І він зараз собі якраз готує. Вже чути запах. Тут погано, як включаєш кондиціонер, він затягує повітря з кімнати, охолоджує і випускає всі кімнати. Тому якщо хтось готує щось таке пахуче, кондиціонер треба виключати. Так, бо вже затягнуло мені в кімнату. Яйця 11 доларів 30 штук. XL великі. І я йому в основному набрав. Сам поїв і поїхав звідти на секонд. На секонд я поїхав в четвертій 10 я тільки заїхав на секонд і набрав собі цілу купу штук. Я собі хотів взяти ну, ось цього коника, це я взяв не собі. Аніматорші, які роблять вечірки, в них є там єдиноріжка паті для дівчат. Вечірка якась там для дівчат, якесь свято, і оце от такий бантик. А якщо складаєш, в них просто все в цьому стилі єдиноріжка.
І от такий от коник класний. Їм точно він піде, ця подушка нічого не вартує. А, вона ще навіть продавалась. 5,50 була в Гудвілі. А я купив в Goodwill весь за копійки. Тільки де? Ага, вон де. Але в мене чеків, що забагато. А, я заправлявся сьогодні. Заправився сьогодні на 90 92 долара, 92,77 і заправив 56 літрів. 57. Долар 62 за літр. А в Гудвілі я закупився на 13,80. Оця подушка з єдиноріжкою. Ось така от брудна подушка підставляти. Ну, її можна кинути на балкон. Я її кину поперу. Я хотів взяти матеріал з неї. Вона не є важка. З подушок, то я дуже задоволений одним ковриком. Блін, мушу піднімати знов це крісло. А, хоча ні, я наклоню. Ось такий от коврик. Крісло в мене діряве. Отут лопнуло на шву, і я вже думав перешити. Думав перешити, замість цього дати тканину, зшити. Багато роботи, плюс треба поролон, а оцей коврик я знайшов там. Це простий коврик під ноги. І він тут ідеально вписується, якраз по розмірах. І він має оцю резинову підкладочку, ну не зношено. І він залазить позаду. Його тут конкретно затиснуло, і він ніяк не вилазить. Я не люблю шкіри, дермантина і того всього, бо парить. Мені дуже жарко на такому сидіти, а оцей набагато зручніший, хоча він теж без подушки. З кріслом покінчено, крісло треба гарненько вимити і залишити. Воно реально зручне, мені дуже воно подобається. Зручне, воно велике, я люблю глибоко сидіти і повністю в мене ноги на кріслі. Тут ще ззаді можна поставити подушку. В мене є подушечка маленька, я попробую її поставити, але не думаю, що... Перевірю, протестую. Подушечка в мене є. Якраз така маленька. У мене ще була крута подушечка, я сам віддав, але вона йому не сподобалась, він, по-моєму, і викинув в смітник. І я думаю, що мені теж не сподобається, мені і так зручно. Взяв я ще собі стіл. Сьогодні у нас буде покер, і в мене шестикутний покерний стіл на 6 персон. І він розкладається поверхня. А я взяв таку маленьку тумбочку, вона теж шестикутна і по розмірам якраз поверхня має сідати там. Мені треба придумати до неї ніжки. І все буде класно. Цей стіл має працювати. Якщо ні, то я викину там внизу тумба, відкривається сховок, так що там можна тримати фішки, коли гра йде, і от всяке таке. Ще щось я там на Goodwill. Недавно казав, що мені треба HDMI кабель. Бо я Артуру віддав, Артур кажу цей, і я заходжу сьогодні на секонд.
HDMI кабель новий, запакований, ніхто його не діставав. Я його дістану, розпакую. І він мені <laughs> навіть подобається. Я прочитав на кабелі, я не бачу, що писало. Але ось тут пише, що це high speed, швидкісний кабель. І я його собі залишу, звісно. Він ще мені подобається в цій опльотці. У мене точно такий самий. Але в чорній опльотці. Чорній, а це от синій. І мені здається, він досить довгий. Класний кабель, абсолютно новий. Шикарно. От мені якраз треба було. У мене вже тепер буде три кабелі HDMI. І мені більше вже не треба. Мені більше не треба. У мене ще є кабель HDMI з України. Ось такий от плоский. Теж прикольний, мені подобається. О, тепер мене кабелів вистачає. Взяв собі ще кабель. І вийшов, там в них є великі контейнери смітники, я біля них запаркувався, дивлюсь, стоїть догори ногами тримай, о, вішалка для одягу на колесиках. Я таку Артуру віддав. І я брав на вечірки, думаю, о, блін, треба забрати. Але заходжу, там нема верхньої частини. Але дивлюсь, два самоката лежить. Самокати хтось не купив. Один самокат з великими колесами нормальний, все працює, знаю, кому віддам. І другий самокат такий, як самокат, і на дві сторони окремо стаєш ногами, і оце якось там махаєш і їдеш. Теж великі колеса, силіконові, все як має бути, і я його теж взяв. Теж віддам. І в мене зараз ще в машині цей стіл, самокати, це потім заберу. О, карти. Сьогодні будемо покер грати. Ще взяв собі покер. Казино. Я не рахував, чи вони там всі є. У, нічого собі, вони ще й нові. Вони ще й нові. Ну, може, ними хтось там разок грав і все, і залишив. От ми сьогодні ними будемо і грати, будемо тренуватися. Все, я думаю, що вистачить. Блін, оцим дуже задоволений. Крісло тепер і шикарне. Ідеальне. Біжу я, біжу. Па-па.